На цій фотографії серед першокласників Зеленської школи можна відшукати і маленького Андрія Мостику. Вчителі пригадують, хлопець був скромним і дещо сором'язливим. Однак це не завадило йому стати справжнім героєм.
В цьому класі навчався наш випускник Мостика Андрій. Сидів він біля віконечка на третій парті. Був дуже спокійним, врівноваженим, завжди поважав старших вчителів. І трохи такий був скромний і навіть, я б сказала, такий несміливий. Але став героєм.
Андрій Мостика пішов до армії у першу хвилю мобілізації. Він, як і його бойові побратими, знали, там, на східних рубежах України, вони захищають мирне небо і над рідним селом.
З перших днів мобілізації десять хлопців нашої Зеленської сільської ради були призвані для того, щоб обороняти Україну. Ніхто не ховався, не відказувався. Три хлопці, яких були мобілізовані, були в цьому Іловайському котлі. Один із них Мостика Андрій, от, який, на жаль, загинув, але двом вдалося, на щастя, вибратися.
На церемонію відкриття меморіальної дошки загиблому на сході України військовослужбовцю Андрію Мостиці зібралися учні Зеленської школи, батьки та односельчани герої, представники районної влади та волонтери. Вшанувати пам'ять товариша прийшли і бойові побратими Андрія.
Ми односельчани, ми друзі, ми навчалися в цій школі. Разом пішли в першу волну мобілізації. Ми для того і там і були, щоб наші діти, нащадки могли жити в незалежній країні. У нас дуже велика і красива історія, і ми повинні цим гордитися.
Промовці на мітингу пам'яті дякували батькам Андрія Мостики за виховання сина героя, просили миру для України.
Надія Васильівна та В'ячеслав Васильович, дякуємо вам за те, що ви народили і виховали такого сина, настоящого героя, героя нашої України. Хай світла пам'ять завжди живе в наших серцях. Дай Бог, щоб швидше закінчилася ця війна і не було таких сумних, як сьогодні, історій.
Діти, яке сьогодні сонце, яке сьогодні голубе небо. Я дивлюсь на це небо, і я впевнена, Андрій нас бачить. Ми маємо бути щоденно достойні пам'яті людини, яка віддала своє життя за того, щоб сьогодні нам світило це сонце на цьому голубому небі.
Меморіальну дошку освятили, прозвучали слова молитви, пам'ять героя присутні вшанували хвилиною мовчання, вінками та квітами.